Вже за два місяці відділ реєстрації та дозвільних процедур, які знаходилися у відомстві виконавчих органів місцевих рад, припиняють свою діяльність. З першого липня реєструвати фізичних та юридичних осіб буде Державна реєстраційна служба Міністерства юстиції. У зв'язку із цим два державні реєстратори, які сьогодні працюють у Лозівському відділі, з першого липня потрапляють під скорочення, розповідав на засіданні профільної депутатської комісії у понеділок керуючий справами міськвиконкому Юрій Кушнір. Двох державних адміністраторів є пропозиція перевести до управління економіки. Тому депутатам на сесію у п'ятницю пропонуватиметься внести зміни до структури виконавчих органів ради та загальної чисельності апарату.
Фізичні особи, підприємці та юридичні особи не повинні відчути перехід цей е, від суб'єкта, який надає дані послуги е, населенню, в тому і юридичним особам. А державний е, адміністратор, який е, діє е, відповідно до закону України про дозвільну систему у сфері господарської діяльності, буде продовжувати свою діяльність, але він буде спеціалістом не відділу реєстрації дозвільних процедур, а спеціалістом управління економіки.